Протестантизм – це одна із трьох основних гілок християнства, що виникла в результаті реформації у шістнадцятому столітті. Походження. Виник як рух проти практик Римо-католицької церкви. Засновники: Мартін Лютер, Жан Кальвін, Ульріх Цвінглі та інші. Основні принципи. Сола скриптура або тільки писання. Біблія як єдине джерело віровчення. Сола фіде або тільки віра. Спасіння через віру, а не через діла. Сола гратія або тільки благодать. Спасіння – це дар Божої благодаті. Структура. Немає єдиної церковної ієрархії. Багато різних деномінацій та незалежних церков. Богослужіння. Акцент на проповіді та вивчення Біблії. А спрощені літургійні практики порівняно з католицизмом та православ'ям. Таїнства. Більшість визнає лише два таїнства – хрещення та причастя. Основні напрямки: лютеранство, кальвінізм або реформаторство, англіканство, баптизм, методизм та п'ятидесятництво. Особливості. Відсутність культу святих та шанування ікон. Переклад Біблії на національні мови. Акцент на особистих відносинах з Богом. Поширення. Широко поширений у Північній Америці, Північній Європі та Австралії. Активно розвивається в Африці та Латинській Америці. Більше інформації на тему християнства у наступних відео.